У абітурієнтів розпочався справжній гарячий сезон. У Дніпровському державному технічному університеті дев'ятнадцятого липня стартувала реєстрація електронних заяв на вступ до бакалаврату та магістратури. Кампанія триватиме до вісімнадцятої години першого серпня, після чого абітурієнти очікуватимуть результати конкурсу. Як все відбувається, далі у сюжеті. В основі цьогорічного вступу результати ен ем те для освітнього рівня бакалавр та ЕВІ – єдиний вступний іспит для освітнього рівня магістр. На деякі спеціальності необхідно також здати творчий іспит. Максимально абітурієнт може подати п'ятнадцять заяв, з них лише п'ять на бюджет. Їх можна подати через електронний кабінет вступника. Та для консультації абітурієнтів на базі Д Д Т У працюють фахівці з приймальної комісії, що допомагають розібратися з усіма нюансами вступу.
У нас є великий перелік спеціальностей. Ми намагаємося дати певний набір для того, щоб всі бажаючі змогли визначитися, на який напрям, на яку освітню програму йти навчатися. Університет має повний комплекс освітніх програм, тобто це і бакалаврат, і магістратура, і аспірантура.
Д Д Т У взагалі ми реалізуємо двадцять чотири освітні програми. Основна частина – це освітні програми технічного спрямування. Також у нас є соціологічний напрямок, філологічний, фізична культура і спорт і економічний напрямок. Ну і туди ж ще входить особливі спеціальності, це такі як програмне забезпечення систем, прикладна математика, які наразі в цьому році вони ввійшли вже в нову категорію, в нові спеціальності.
До речі, Д Д Т У – один із небагатьох вишів регіону, який зберіг офлайн-форму навчання. В університеті працюють досвідчені викладачі, професори і доценти зі стажем, що вивчили не одне покоління спеціалістів. Тут облаштовані сучасні аудиторії. За підтримки міської влади функціонує сучасна спортивна інфраструктура, діють гуртожитки для вступників з інших міст, селищ і сіл.
Університет має більше ніж на дві з половиною тисячі місць сховища. Це укриття, які дозволяють зберегти життя. Вони в різних корпусах зосереджені. В одному із сховищ у нас обладнано навчальну аудиторію, там на тридцять комп'ютерних місць є можливість займатися. Там абітурієнти складають оці єдині державні вступні іспити, кваліфікаційні іспити.
Враховуючи результати іспитів, абітурієнту необхідно обрати спеціальність. Для кожного напрямку існує своя формула конкурсного балу, розроблена Міністерством освіти, іноді настільки складна, що часом більше схожа на задачу з вищої математики.
Є конкурсний бал, який надає право подавати на державне замовлення на місця, це сто тридцять балів.
Це конкурсний бал, який розраховується за рівнянням. Ну, формула приведена міністерством, тому там враховуються вагові коефіцієнти. В цьому році вони, до речі, також змінені, ці вагові коефіцієнти, тому все в приймальній комісії ми можемо порахувати для будь-якої спеціальності. Будь-який абітурієнт може звернутися, ми відразу скажемо, на яку пропозицію у нього є шанси, щоб вступити на бюджетну пропозицію.
Саме тому до приймальних комісій вже зараз збираються абітурієнти, щоб встигнути усе правильно подати, розрахувати шанси на бюджет і не втратити жодного балу. Діляться, як складали Ен Ем Те і чи задоволені результатами.
Здала успішно, поступаю. Було не то, що складно, було е, переживала. Було більше на нервах, чим е, по самій складності тести були.
Это неплохо. Проходной балл набрал, и слава богу.
Кількість бюджетних місць буде визначена широким конкурсом, тобто більше держзамовлення отримає той виш, до якого надійде більше заяв від вступників з високим балом Ен Ем Те або ЕВІ.
Зараз проходить подача документів, які йдуть на бакалаврат з суботи, і по перше серпня воно буде відбуватися. На базі приймальної комісії діє активно центр Крим, Донбас, Україна, тобто можуть звертатися вступники з тимчасово окупованих територій. Що стосується пільгових категорій, то вже два етапи співбесід вже були пройдені, вони можуть подати заявки, наразі от відкриті заявки на бюджетні пропозиції.
Є окремі умови вступу для пільгових категорій. Для них передбачені квоти один для абітурієнтів з особливими умовами, наприклад, сироти, люди з інвалідністю, та квоти два для дітей військовослужбовців, учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб.
Дуже такі прогнозні спеціальності – це, як правило, програмне забезпечення систем. Те, що стосується зараз військової техніки, це у нас електроніка, радіокомунікації, ті, що займаються саме виготовленням деталей до дронів і так далі. Не забуваємо енерговиробництво, економічні спеціальності, які потребують розбудови економіки України, соціологічний напрямок, філологічний, соціологи, філологи нам завжди потрібні.
Вже на третій день вступної кампанії тенденції, озвучені фахівцями, підтверджуються. Хлопці найчастіше обирають технічні спеціальності, зокрема металургію, а дівчата надають перевагу гуманітарним напрямкам. Серед вступників і вчорашні школярі, і випускники коледжів. У кожного своя історія, але спільна мета – здобути якісну освіту.
Металлургию. Мне близка эта тема, поэтому и выбрал.
На соціологію. Мені подобається робота з людьми. Хочу бути в цій сфері. Ні, документів потрібно небагато, тільки самі основні, які є, які вже видаються, і тут людям допомагають, тут нічого складного немає.
Вступаю в технічний університет.
На металу, на металурго-металургічний факультет. Сдали всі екзамени повністю. Чотири екзамена, три основних і один на вибор.
З усіма правилами вступу можна ознайомитись на сайті університету або звернувшись до приймальної комісії Д Д Т У. Вступникам варто пам'ятати, оприлюднення списків, рекомендованих до зарахування, відбудеться одразу після завершення подання заяв. До одинадцятого серпня зарахування на бюджет, до двадцять дев'ятого серпня на контракт. Вибір вишу – це початок нового етапу, і він уже триває.